Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Сьогодні в студії, як завжди, розбираємо хоч трішки банальні, але, в принципі, впевнений, що для вас будуть корисні речі. Сьогодні розбираємо, що ж краще використовувати для фідерної риболовлі. Моножилку або все ж таки плетений шнур. Чому сьогодні така тема? Тому що в нас на каналі вже був матеріал на цю тему, але, в принципі, у наших підписників так чи інакше виникають питання, які вони задають нам в коментарях на Ютубі. Тому вирішили сьогодні ще раз зняти, ще раз підібрати, знаєте, такі от ключові моменти, підібрати правильні слова, щоб все-таки вам це допомогло зробити правильний вибір. І так, давайте розпочнемо з жилки. В яких випадках я використовую жилку для ловлі на фідер? Перше, це, звісно, риболовля на стоячих водоймах. Це озера, ставки, кар'єри. Чому тут використовується жилка? Перший момент, вона краще тягнеться, а як ви знаєте, на таких водоймах об'єкт ловлі зазвичай у нас це трофейна риба, тобто карасі, коропи, якісь трофейні лящі, товстолоби. Ось ця вся риба дає риболову колосальний бій, ці всі круті емоції, які ми з вами полюбляємо, але все-таки з трофеєм хочеться впоратися. Якщо ми будемо використовувати плетений шнур, який не має характеристики розтяжимості, тобто він майже не тягнеться, то він не буде нашому вудлищу, фрикціону катушки і, в принципі, вашій руці допомагати в виважуванні. А якщо ми будемо використовувати жилку, вона дуже добре тягнеться. Якась гірша, якась краще, але тим паче вона розтягується. Саме за допомогою цього нам буде простіше впоратися з трофеєм. Особливо це от порада така для новачків, що якщо ви рибалите на стоячих водоймах, обов'язково використовуйте жилку, тому що це в першу чергу ваш помічник не тільки при виважуванні риби, а й навіть при закидах. Тобто зі шнуром набагато більше проблем при закиданні фідером, дуже часто ламаються квивертипи, ну це в першу чергу я кажу для новачків. Тому з жилкою набагато простіше навчитися, ну і відповідно боротися з трофеями теж набагато простіше. Наступний момент, про який хочеться сказати, це вже зовсім інші водойми, тобто це більш складні водойми, на мою думку, але в принципі набагато цікавіші, ну, в якихось випадках. Це водойми з течією. Тобто, якщо в воді на глибині там метрів десять, на дистанції ловлі метрів сімдесят буде намотана жилка, незважаючи на її діаметр, так чи інакше, вона буде видувати дуже сильну дугу, да, течія буде видувати дугу, і потрібно буде використовувати цигарець або годівницю, ну, більшої ваги. Це все некомфортно, потрібно інколи навіть вудлище з зовсім іншим тестом, тому я раджу від цього відмовитися в таких випадках, а на таких локаціях використовувати саме шнур. Він краще розрізає воду, він краще бореться з течією, відповідно, вже не потрібно використовувати такі тяжкі годівниці. Саме тому це от основний його плюс. Знову таки, якщо ми кажемо про течію, то про річки з течією, то зазвичай там є ділянки з агресивним дном. Жилка цю агресію не любить. Тобто ці всі камінчики, ракушечка якась, це те, що дуже травмувати буде моножилку. А шнур більш стійкий до цього абразиву. Знову таки, дам пораду, що не і жилку, і шнур потрібно використовувати обов'язково з шоклідером в деяких випадках. Давайте розберемо, в яких саме. Я вже сказав про абразив. Це перший момент, коли навіть якщо ви рибалите зі шнуром, вам потрібен шоклідер. За допомогою нього ми не втрачаємо наші оснастки, тобто більш товстий шнур бореться з цим всім абразивом. І другий момент, коли він нам потрібен, це коли ми закидаємо на дальній дистанції. Тобто нам комфортніше рибалити тонким шнуром, але нам потрібно пуляти тяжку кормушку там достатньо далеко, відповідно, тонкий шнур буде рватися при закиді. Те ж саме стосується і жилки. Тоді нам потрібен цей от шоклідер. Більш грубий матеріал, нормальної довжини, зазвичай це там мінімум дві-три довжини вудлища, який буде боротися з тим, що лежить на дні, або буде боротися з вагою годівниці при хльосткому закиді. На стоячих водоймах, відповідно, ми теж його використовуємо з жилкою, але вже при дальніх закидах, це все актуально при ловлі коропа товстолоба, або ж на деяких водосховищах, хоч там і вода стояча, але все-таки є ділянки з дна, поросші ракушкою або камінчиками. Я вже казав, що монка такого не терпить, вона травмується, і так чи інакше там через десять закидів дуже неприємно, коли ви закидаєте одну і ту ж саму вагу годівниці, але вона все відривається, чисто із-за того, що вона травмувалася. Давайте проговоримо ще про дуже такий важливий момент – це колір жилки і колір шнура. Який же використовувати? Я, в принципі, раджу використовувати будь-який колір, який вам подобається, але все ж таки, якщо вам подобається там якийсь яскравий рожевий, чи, можливо, там зелененький, чи, можливо, з жилкою те ж саме, різноманітні кислотні варіанти, то ось ці всі варіанти дуже класно. В першу чергу ми їх використовуємо тоді, коли ловимо на дальніх дистанціях і поруч сидять сусіди. От, наприклад, уявіть, ми прийшли десь в Києві на набережну, і там достатньо багато риболовів, тому що ловиться якась риба дуже добре. Вам потрібно відслідковувати в перший момент, це момент вашого закиду з яскравим кольором жилки чи шнура, це буде зробити простіше. Другий момент – це виваження. Тобто вам сів трофей, і ви бачите, що жилка чи шнур вашого сусіда справа чи зліва, бачите, де входить в воду, і ви дуже гарно бачите ось ці от яскраві кольори. І тим, тим самим контролюєте ваш трофей для того, щоб він не зачепив сусіда чи зліва, чи справа. Щодо е, моножилки, то оці всі кислотні кольори дуже допомагають нам вночі. Тому що вночі ми не контролюємо, куди летить наша оснастка, ми не контролюємо, куди рухається наш трофей. З темними жилками нам буде складніше проконтролювати навіть при самому яскравому світлі ліхтарика. Але коли ми використовуємо ці кислотні варіанти, вони прямо під освітленням ліхтарика, вони прямо аж горять, їх дуже гарно видно. Але ось ці всі яскраві варіанти я б не рекомендував в'язати на них оснастку, будь то фідерна оснастка, флет-фідерна. Тобто я б рекомендував все-таки використовувати шоклідер, з темного кольору. В першу чергу, можливо, це забобон, можливо, це якийсь стереотип, але я вважаю, що оці всі яскраві відтінки, оці всі яскраві кольори, вони так чи інакше відлякують рибу. Коли ми використовуємо якийсь темний варіант, то ну, цей варіант, відповідно, на глибині під кольором дна він більш маскується, риба його не так бачить. І, я ж кажу, можливо, це забобон, але особисто в мене, на, коли я використовую шоклідер з яскравими жилками чи шнурами, в мене клює набагато краще. Якщо ж ви не хочете в'язати шоклідер, тому що ну, це в ваших умовах ловлі не потрібно, то також є от різноманітні е, камуфльовані варіанти, де через кожних декілька метрів міняється колір. І, в принципі, вони теж дуже гарно підходять. Але зверніть увагу, що краще використовувати все-таки фідерні шнури, тому що в спінінгових камуфльованих варіантах вони йдуть фідерним, бачите, така от камуфляж темний, тобто темні відтінки, темні кольори. А в спінінгових шнурах, відповідно, відтінки будуть навпаки світлими, тобто рожевий, жовтий, зелений. Е, такі шнури будуть, на мою думку, лякати рибу. Е, ну, а відповідно, в варіанті з моножилкою теж є купа різних е, камуфльованих варіантів, які класно зливаються з навколишнім середовищем, з середовищем на дні, тому, в принципі, ну, от під флет, де я не використовую шоклідер, тобто десь якісь недальні дистанції, то обов'язково раджу вам використовувати саме темні варіанти. Ще б хотів дати, в принципі, пораду стосовно діаметрів та кількості намотки на бабіні, тобто, щоб вам було простіше визначитись з тим вибором, який вам потрібен. Якщо ми кажемо все-таки про фідер, то в моменті з моножилкою є ще дуже такий от важливий варіант. Він заключається в тому, що ця жилка обов'язково має бути тонуча. Тут, в принципі, виробники все зробили для вас. Вони вказують на бабінах, на упаковці, чи ця жилка тонуча, чи ця жилка плаваюча. Якщо ж на вашій бабіні буде написано «боло», то знайте, що, скоріш за все, тобто під використання під болонку, вона буде плаваючою, а не тонучою. Якщо ж тут буде написано sinking, sinking line або good sinking, можете бути впевнені, що саме цей продукт дуже добре тоне, і його можна використовувати дуже класно з будь-якими донними снастями. Тому на цей момент обов'язково звертайте увагу. Стосовно діаметрів, ну, насправді, якщо ми ловимо десь в ногах некрупну рибу, то я б використовував би максимально тонкі діаметри. Тобто там це може бути діаметр нуль два нуль двадцять два. Якщо ж ми ловимо на дальніх дистанціях, то я частіше за все використовую нуль двадцять п'ять нуль двадцять шість, але дальні дистанції, ви розумієте, що потрібно давати нормальне навантаження на закиді, жилка буде рватися, тому обов'язково я використовую темний шоклідер. Шоклідер я використовую частіше за все, це чотирьохжильний, самий бюджетний шнур темного кольору.
В моєму варіанті це Select Master P E або Basic P E. Або все ж таки, якщо я хочу прямо дуже далеко закидати, не хочу, щоб в мене нічого шуміло по кольцям і е, взагалі от отримувати задоволення від закидів, хочу, щоб вузол вийшов максимально акуратний, жилки зі шнуром, я використовую восьмижилочку, теж темного кольору. Щодо розмотки шнурів, в принципі, тут все зрозуміло. Ми в'яжемо стільки, скільки нам поміщається на бобіну. Виробники частіше за все дають вам можливість намотати сто п'ятдесят метрів, двісті метрів або навіть, ось в мене десь є бобінка, триста метрів. Тут все залежить від ну, ємності вашої шпулі. Зазвичай підмотується якийсь бекінг, вже потім намотується шнур. Але, в принципі, можна взяти навіть ось велику бобіну, розділити її по сто п'ятдесят метрів і заповнити відразу дві катушки. Тут, в принципі, все залежить від вас. Щодо жилки, то, відповідно, дальні дистанції плюс е, е, діаметр. Тобто, якщо ми використовуємо в шнурах більш тонкі діаметри, то жилка у нас трішки більше займає місце на шпулі. Тут би я радив використовувати жилки там, ну, великої розмотки. Знову таки, брати велику розмотку, наприклад, там, кілометр чи два кілометри, і заповняти вже ту кількість катушок, яку вам потрібно заповнити. Тому що дуже часто сто п'ятдесят метрів там, в діаметрі, наприклад, нуль двадцять п'ять не вистачає, щоб заповнити шпулю, і тоді вже потім знову починаєте гратися з якимись бекінгами, тобто це не дуже зручно. Але, в принципі, зараз на риболовному ринку представлені різноманітні варіанти намоток, тобто саме популярний це сто п'ятдесят, триста, шістсот, ну і я вже казав про великі, там, кілометр і більше. Ще декілька моментів стосовно жилки. Раджу вам, в принципі, її перевіряти прямо в магазині, де ви її купуєте. Для цього достатньо просто взяти невеликий шматочок жилки і провести по ньому рукою. Тобто вона має бути гладенька і вона має бути однакова по всьому діаметру. Тобто ви пальцем відчуваєте. Якщо ж там одна ділянка шершавенька, інша там трішки якась погнута, покособочена, а там деяка рівна, то це не дуже добре, скоріш за все, з такою жилкою у вас будуть виникати проблеми. Інший момент – це розтяжимість жилки. Є такий ще показник. Ну, вони всі різні, як я вже казав, вони під різні задачі. Особливо я не дуже полюбляю жилку, яка дуже гарно тягнеться. З нею дуже класно працювати, коли ви рибалите, наприклад, на невеликій дистанції, або коли ви рибалите з болонським вудлищем, ловите того ж самого карпа, у вас там закид, ну, не знаю, на метрів тридцять-двадцять п'ять, от тоді класно. Коли риба з такої дистанції дуже швидко стартує, вам потрібно максимально гасити її ривки, тоді м'яка жилка з цим дуже класно впорюється. Якщо ж все-таки вам потрібно достатньо далеко закидати, відповідно, тут би я вам радив використовувати все ж таки жилку, яка не дуже сильно тягнеться. На жаль, більшість виробників не вказують цей показник, або якщо і вказують, то все одно він не завжди відповідає дійсності. Як це перевірити, знову таки, просто в магазині берете там метр жилки, намотуєте на руку і просто легенько тягнете. Пробуйте два-три варіанти, і ви зразу зрозумієте, який краще тягнеться, який гірше. Зі шнурами все простіше, я вже казав, що вони майже не тягнуться.
Зі шнурами є ще один момент, це все-таки використовувати восьмижильний шнур чи чотирьохжильний шнур. Якщо в якості шоклідера, якщо ми кажемо про абразив, це однозначно чотирьохжильний шнур, тому що саме він буде краще тримати будь-який абразив. Якщо це все-таки дальні закиди, немає ніякого абразиву, а просто потрібно нагрузити оцю ділянку вашого шнура при закиді, то тут би я використовував восьмижилку. Він краще взривається, ну, в смислі польотні характеристики, він краще виходить по кільцям, він краще е, летить і, ну, в принципі, я б його використовував би однозначно. Ну, а що намотувати на катушку в якості основи? Чотирьохжилку. Намотуємо, якщо ви новачок, якщо ви не розумієте ще різницю між восьмижилкою та чотирьохжилкою. Чотирьохжилка, знову-таки, це тоді, коли ми рибалимо десь на агресивному дні та не використовуємо шоклідер. Ну, не хочете його використовувати, не розумієте, навіщо він потрібен. Це теж чотирьохжилка. Восьмижилка – це коли ви не хочете, щоб вас стукало по кільцях, не хочете, щоб воно все шуміло, коли ви вимотуєтесь чи закидаєтесь. Ну і, відповідно, вісьмижилка набагато краще вилітає з кілець, тому якщо ми кажемо про дальні закиди, то це теж однозначно восьмижилка. Також, якщо ви полюбляєте рибалити в екстремальну погоду, вже коли за вікном мінус, коли водичка починає захолодати, або вже навпаки, навіть коли стає крига, то потрібно враховувати ще той варіант, що восьмижильні шнури набагато гірше п'ють воду, ніж чотирьохжильні. Використовуючи чотирьохжильний шнур в таку погоду, при такій температурі води, знайте, що ваші кільця будуть набагато більше обмерзати, ніж би використовували ви восьмижилочку. Тому екстремалам все-таки раджу вісім жил. Якщо ви рибалка такий, знаєте, більш широких поглядів і хочете почути ще поради не тільки для фідера, то, в принципі, дам декілька порад і для інших видів лову. Якщо ми кажемо про спінінг, друзі мої, то це однозначно шнур. Якщо ми кажемо про боковий кивок, це може бути і жилка, але в більшості регіонів з боковим кивком полюють саме за трофейною рибою. І е, є такий оцей момент всікання, коли рибу потрібно всікти. Відповідно, жилка будь-яка буде тягнутися, і з нею це зробити буде складніше. Тому, в принципі, раджу використовувати шнур. Ну і думаю, що восьмижилка з цими речами справиться набагато краще, тільки тому, що її можна використовувати набагато меншого діаметра, що, в принципі, не так буде навантажувати і кивок, і буде зручніше зв'язати мормишку. Якщо ми кажемо про ловлю на поплавець, то однозначно, хоч то болонка, хоч то махове вудлище, це, друзі мої, жилка вам в поміч. Виробники все зробили для вас, тобто на більшості гарних професійних жилок світових брендів вже вказано, вона боло чи не боло. Тобто, якщо боло, то знаєте, що це для поплавцевої ловлі вона буде ідеальною просто. Для махової ловлі, чесно кажучи, можна використовувати навіть тонущі жилки. І, в принципі, в наших умовах не так часто наші спортсмени ловлять болонським вудлищем так, як це потрібно робити. Тобто ловити проводку на течії. Зазвичай ми, в принципі, ним користуємось, коли ловимо того ж карпа чи карася.
на дальньому закиді десь на ставочку. Тому тут можете користуватися теж жилками, які тонуть, і ну, не буде виникати у вас ніяких з цим проблем. Друзі, сподіваюся, що цю тему трішки для вас розкрив. Можливо, як завжди, про щось забув розповісти, задавайте питання в коментарях, залюбки на них дам відповідь. Якщо вас ще бентежить якась тема, теж пишіть нам в коментарях, залюбки знімемо для вас це відео. З вами був Євген Конюшевський та команда ІБІС. Побачимось!